На трагічні події у Харкові відреагував і президент Володимир Зеленський. У телеграмі він написав, цитую, «Убита дитина, хлопчик, йому було десять років. Понад двадцять людей постраждали, всім пораненим надається необхідна допомога. Рятувальна операція триває», додав президент і подякував кожному, хто допомагає людям. Ракетний удар по Грозі. Кількість загиблих знову зросла, їх уже п'ятдесят два, уточнив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. Каже, на місці влучання ракети «Іскандер» у кафе продовжують працювати екстрені служби. Завали вже розібрані, зараз відбувається ідентифікація частин тіл загиблих. У лікарнях наразі шестеро постраждалих, всі важкі. Медики роблять усе для порятунку. Внаслідок вибуху у селі без вікон залишилися двадцять п'ять сусідніх будинків. На місці працюють волонтери, які допомагають людям усунути наслідки вибуху.
Одною ракетою, чи чим вони там, похоронили все село. В кожному селі, в кожній хаті тепер буде стояти де один гроб, а ти зразу, зразу п'ять гробів, три гроби. Я всіх знала, це я народилася тут.
Нагадаю, вчора вдень росіяни вдарили по закладу громадського харчування у селі Гроза Куп'янського району. У цей час у кафе люди зібралися на поминальний обід за загиблим односельцем військовим. У Харківській області обласній прокуратурі припускають, удар по селу міг навести хтось із місцевих жителів, оскільки росіяни вважали, що на похороні будуть військові. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення законів і звичаїв війни. У Харківській області оголосили три дні жалоби за загиблими у Грозі.